Українські винахідники створили для Сил оборони унікальний плащ-невидимку, який непомітний для тепловізорів та дронів з тепловізійними камерами. Зразок нової розробки, який пройшов успішні випробування у польових умовах, показав на відео віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, плащ блокує випромінювання тепла та робить бійців непомітними для ворога, що особливо актуально для наших снайперів або груп сил спеціальних операцій, які виконують бойові завдання. Зазначається, що розробка компактна та легка, вага до 2,5 кілограмів, має високу захищеність від дощу та мокрого снігу. Також плащ не горить і захищає від високих температур. Як наголосив Михайло Федоров, плащ-невидимка – це лише одна з розробок, яка допоможе рятувати життя наших військових на фронті.